Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Очільник НАЕК перевірив хід відновлювальних робіт на енергоблоках номер 3 та 4 Хмельницької АЕС. Петро Котін та Патрік Фрагман провели інспекцію американського палива, поставленого на ХАЕС. Комісією «Енергоатома» перевірено стан культури безпеки на Хмельницькій атомній електростанції. У Нетішинському професійному ліцеї змагалися електрогазозварники. Результати благодійного забігу на підтримку ЗСУ Half Marathon Energy. Про це та інше у продовженні випуску. У ході робочого візиту на Хмельницьку атомну електростанцію очільник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін та президент і головний виконавчий директор Westinghouse Electric Company Патрік Фрагман оглянули хід відновлювальних робіт на третьому та четвертому енергоблоках Хмельницької АЕС. Керівник НАЕК зазначив, що будівельники працюють згідно з графіком, і вже у червні цього року блок номер 3 буде готовий до монтажу обладнання. 3 квітня 2024 року законопроєкт номер 11146 про розміщення, проєктування та будівництво енергоблоків номер 3 та 4 був зареєстрований у Верховній Раді України. Законопроєкт добудови блоків уже переданий до парламенту. Як тільки його буде прийнято, наступного дня після цього ми починаємо монтаж обладнання, заявив Петро Котін. Він також додав, що 2 роки повномасштабного вторгнення демонструють, що атомна енергетика не просто потрібна, а це саме та база, на якій фактично тримається українська економіка і стабільність. Керівники «Енергоатома» і Westinghouse провели інспекцію американських паливних збірок, що вперше були поставлені на ХАЕС. Вони відвідали вузол свіжого палива на Хмельницькій АЕС, яка стала останньою з вітчизняних атомних станцій, на яку було доставлено ядерне паливо американського виробництва. Ми з паном Фрагманом проінспектували свіже паливо. ХАЕС – це остання наша станція, яка отримала паливо Westinghouse. Наша компанія дуже задоволена досвідом експлуатації, його надійністю, і ми продовжуємо плідну співпрацю з Westinghouse. Уся логістика поставок надійно забезпечена та відбувається за графіком, сказав Петро Котін. Своєю чергою Патрік Фрагман заявив, що обидві компанії вже протягом кількох років працюють над локалізацією виробництва палива в Україні та наголосив, що успішне майбутнє ядерної енергетики в Україні може мати вплив не тільки на нашу державу, а й на сусідні країни. Інтеграція України в європейську систему має величезний потенціал з огляду на прямий експорт як електроенергії, так і українських ядерних технологій. 22 квітня на Хмельницькій АЕС розпочала роботу комісія АТ НАЕК «Енергоатом» з перевірки стану культури безпеки під головуванням директора департаменту відомчого нагляду компанії Олександра Богуна. За словами голови комісії, НАЕК «Енергоатом» розпочав серію перевірок з культури безпеки у нинішньому році саме з Хмельницької АЕС. До складу комісії увійшли представники філій «Енергоатома», котрі впродовж тижня плідно працювали на ХАЕС. Під час організаційної наради генеральний директор філії ВП ХАЕС Андрій Козюра наголосив, що безпека – основний пріоритет діяльності НАЕК «Енергоатом» та філії ВП ХАЕС зокрема.
Шляхом обходів виробничих приміщень, інтерв'ю з працівниками та аналізу документації члени комісії зробили висновки за відповідними напрямками, які стали основою узагальненого звіту комісії, представленого на підсумковій нараді у четвер 25 квітня. Хмельницьку АЕС з візитом відвідав начальник штабу, перший заступник командувача Національної гвардії України бригадний генерал Вадим Гладков, який перевірив готовність підрозділів Нацгвардії, які забезпечують охорону та оборону об'єктів критичної інфраструктури на Рівненщині та Хмельниччині. Під час візиту Вадим Гладков зустрівся з керівництвом АЕС, ознайомився з особливостями впровадженої системи захисту та обговорив заходи, які проводяться для підвищення ефективності виконання завдань військовослужбовцями Національної гвардії України. Представники Хмельницької АЕС взяли участь у заходах до Дня Вінницького національного технічного університету. На запрошення факультету електроенергетики, електротехніки та електромеханіки атомники провели профорієнтаційну зустріч зі студентами вишу. Начальник електричного цеху Ігор Полюхович та заступник начальника цеху теплової автоматики і вимірювань Олександр Гульчук розповіли студентам про роботу на Хмельницькій АЕС, відповіли на запитання, які цікавили майбутніх енергетиків щодо можливості працевлаштування і проходження практики на підприємстві, соціального забезпечення, а також про благодійні заходи, які організовує колектив ХАЕС на підтримку ЗСУ. Співпраця з вишами сприяє кращій підготовці майбутніх фахівців та є одним із пріоритетів профорієнтаційної діяльності Хмельницької АЕС та компанії в цілому. У Нетішинському професійному ліцеї змагалися електрогазозварники. 24 квітня відбувся обласний конкурс професійної майстерності серед електрогазозварників. Змагалися 8 переможців першого етапу конкурсу, який відбувся серед учнів закладів професійної освіти. Заступник генерального директора з персоналу філії ВП ХАЕС Богдан Шмигельський взяв участь у відкритті, привітавши учасників та організаторів заходу. Потреба у робітничих професіях залишається стабільно високою. Зважаючи на стратегічні завдання держави, Енергоатом зацікавлений у підготовці висококваліфікованих працівників, які будуть залучені до будівництва нових енергоблоків на майданчику Хмельницької АЕС. Саме такі конкурси професійної майстерності сприяють виявленню учнівського потенціалу, поглибленню знань, відпрацюванню вмінь та навичок випускників. На Хмельницькій АЕС розпочато новий спортивний сезон. 20 квітня у Нетішині відбувся благодійний забіг на підтримку ЗСУ Health Marathon Energy, організований філією ВП ХАЕС АТ НАЕК «Енергоатом». Загалом у заході взяли участь понад 200 учасників з різних куточків України, які на власний вибір долали одну з трьох запропонованих дистанцій – 5, 10 або 21 кілометр. У результаті в абсолютному заліку на дистанції 5 кілометрів переможцями стали Павло Бас та Ольга Котовська з Рівного. Найкращими на 10-кілометрівці теж виявилися рівняни Дмитро Стецюк та Ірина Кутра. Золоті нагороди півмарафону дісталися В'ячеславу Оголенку з Южноукраїнська та Майї Абрамович з Нетішина. Генеральний директор Хмельницького Хмельницької АЕС Андрій Козюра від імені НАЕК «Енергоатом» подякував учасникам та організаторам благодійного забігу, наголосивши, що такі заходи об'єднують Україну на шляху до нашої перемоги. Зібрані під час благодійного забігу кошти у сумі 123 тисячі гривень будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Наближаємо перемогу разом. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!